Ох ти ж. А що відбувається? А чого я без зброї? О, зі зброєю. Всі персонажі довкола з зоною пов'язані своєю діяльністю, ініціативою і власним планами. А Скіф такий собі приблуда, якщо можна так сказати, його первинна мотивація попасти в зону – це атака на нього особисто. Принаймні з того, що я зрозумів. Тут просто йти до мітки. Ага, скоро, скоро. Так. А що з тіпами з цими? Що сидим? Може бахнуть їх? Так. Щось вони дуже напружені.
Бродяга не помилився?
Дубний.
Моноліт? Він тут, Скіфе?
Так. Я випробував установку.
Ти? І як воно?
Так.
Просто галюцинації. Всі впливи, нічого більше.
Дякую, сталкере, за підтримку.
Можливо, ти сильніший, ніж
Привіт з двадцяти
Так, що там?
були ми.
чотирьох полку ен ге у, і велика подяка за такого колоритного персонажа, якого ви
Та скоріше просто не розумієш, що з тобою було.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається
втілили.
Вітання двадцять четвертому полку ен ге у.
використовувати моноліт.
Слава Україні.
Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту.
Дякую за підтримку.
Вони збираються покласти край місцевому лайну. Знищити зону.
І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять?
А, це ті, це тіпи.
Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів.
Так. Кого валим?
Ми люди.
Чат, кого валим?
Якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо.
А, це там варта, а тут вон...
Ми не можемо їм довіряти.
Це, я зрозумів.
Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе.
Так. Вибирайте. А. М. А, з вартою в западло. З вартою в западло. Що, з монолітом? З, з цими з фанатиками? <laughs> Давайте.
Ми завадимо їм разом.
Вирішено.
Все, навалюємо.
Треба рушати до бродяги. Він чекає.
Ух ти. Єсть. А що відбувається? Ей.
Ах ти ж, зараза! Все, зрозумів, тут треба бігати. Крік Скай за варту. Ну, звісно, за моноліт. За варту? А, за варту. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Як можна бути за варту? Ай-яй-яй. Ого, сто сімдесят дев'ять, що? Все на полудень. Да, можливо. Ох ти, давайте так зробимо. Ой, а, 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 а як це я так? А, а що це? <laughs> Ха-ха! Прикольно. Там зараз... Я що зробив? Треба полутатись. Полу... О, аптечка. Там гасять, там гасять моноліт. А, валити варто, да. Хедшот. Тут нормально. Добродягити треба. Так, зараз будемо. Там, там капець війна там іде. Ох ти тут їх наклоцали нормально. Мені здається, там їх положили вже, все. За моноліт. Е. Ой, нахер воно мені надо. Так. Ух тишка. Тут нормально варт... вартівців. Це пацани з моноліта їх поклали. О, ти бродя.
Де тебе в біса носило?
Ух ти.
Допомагай. По одній на кожну петлю.
Проводжу візуальний аналіз. Пошкоджень не виявлено.
Добре, пішли.
Азимут.
Маршрутизатор готовий.
Вау.
П'ятий болт.
Ех, бродяга, бродяга.
Обережно.
Скала.
Шлюз відкритий. Ікс одинадцять. Очікуємо з'єднання.
Що за хрінь?
Ух ти!
Все добре? Вперед!
Ух ти! А що відбувається?
Отримано запит на синхрон.
Давай!
Ох ти! Прикольно!
Підключення стабільне.
Відійшов нахер.
Виявлено сульфат
М-м-м. Там. Ти що, вторичка, рикошет? Ау. Оце підстава. Як це вона? Вау. Все? Бродяга вже під впливом моноліту, чи як? Тин! Що відбувається? Вау. А де Фауст? Добрий день, Регіна. Вітання. Вітання, давно вас не бачив, не чув. Найулюбленіша катсцена. Да, дуже, дуже, як то кажуть, атмосферна, динамічна і... Іонеско знов. Хтось із, із, з, хтось писав сценарій, знає творчість Жени Іонеско, як і я, до речі. Мурашки. Ти взагалі, ну, дуже крута. Супер. Ух ти ж! Зрозумів, Регіна. Навчання то важливо. Ох ти ж! Бляха, муха. Потужно. Потужно. Плескаю в долоні.